Набридли стандартні пензлі у програмі Adobe Photoshop? Тоді саме зараз я розкажу, як легко і швидко можна створити свої унікальні авторські пензлі у цій програмі без реєстрації та ес ем ес. Поїхали! Так, я знаю, що давно не випускав нових відео, але ж ви знаєте, що я завжди намагаюся підібрати таку тему, яка буде цікава саме вам і принесе вам якусь користь. Тому не будемо гаяти час і давайте розбиратися, як же легко і швидко можна створити будь-які пензлі у програмі Adobe Photoshop. Переходимо до програми. І за замовчуванням у ній ми з вами маємо е, подібну ситуацію. Тобто, якщо ми з вами відкриємо Adobe Photoshop, так, звичайний наш стандартний набір пензлів, це у нас будуть ось такі кругленькі, давайте ми щось ними поставимо. Ось такий пензель і, звичайно, у нас такий пензель є. Та якщо вам потрібно зробити якийсь більш-менш реалістичний ефект, для цього потрібно використовувати вже додаткові пензлі. Наприклад, скажімо, що у вас є ось такого кольору небо, так? І ви хочете додати туди хмари. Вам для цього потрібно шукати або пі ен джі на сайтах, де розташовані пі ен джі, або ж створити набір пензлів на всі випадки, коли ви зможете самостійно підбирати, наприклад, хмари, або сонце, або людей, або ще якісь е, об'єкти та деталі на своє зображення. Це підійде як дизайнерам, так і діджитал-художникам. І я зараз не хочу відокремлювати одних від інших, оскільки що ті, що ті дуже багато малюють у програмі Adobe Photoshop. Отже, для того, щоб створити, наприклад, хмаринку, нам потрібна заготовка. Наприклад, ось така заготовка. Але дуже важливий нюанс, який вам потрібно врахувати, коли ви створюєте власний пензель. Чим темніша частина вашого зображення, тим більше фарби вона буде переносити. Для прикладу, ось ця частина зображення буде переносити чорну фарбу ось настільки, наскільки тут вона темна, а світла частина зображення фарбу взагалі переносити не буде. Отже, якщо ми візьмемо з вами і перетворимо ось цю хмарину в пензель, вона буде інвертована нібито. Тобто я покажу все на прикладах. Беремо хмаринку, виділяємо її, переходимо в Edit і тут Define Brush Preset. Називаємо і давайте назвемо її нуль один, щоб орієнтуватися. Отже, ми створили, ось вона у нас одразу вибрана, і тепер, коли ми переходимо з вами на новий шар і починаємо нею малювати, ми бачимо, якщо в чорному, то ще більш-менш, але якщо ми візьмемо білий колір з вами, то хмарина буде неправильна. Тобто нижня частина її, як ви бачите, вона світла занадто, а верхня частина, вона взагалі втрачається. Для того, щоб це виправити, ви маєте кожен раз, кожне зображення, з яким ви хочете створити пензель, підготувати до цього заздалегідь. Тобто, повертаємося до нашої хмарини. Нам потрібно інвертувати її в першу чергу, звичайно, інвертуємо її.
І єдине, що ще можна з нею зробити, невеличкий такий лайфхак, це натиснувши Command або контрол L, перейшовши в рівні, трошечки погратися з контрастами, аби взяти якомога більше інформації з неї. Все, це ми зробили з вами. Тепер виділяємо цей шар, натискаючи Ctrl або Command. Виділили, тепер Edit, і тут вибираємо Define Brush Preset. Чудово. І давайте тепер подивимося на наш результат. Ось така реалістична хмарина, яка тепер повністю під вашим контролем. Захотіли — зробили менше, захотіли — зробили слабше. Тобто повна ваша свобода, і тепер вам не потрібно кожного разу вирізати цей об'єкт, шукати цей об'єкт десь, ви можете спокійно з ним працювати. Ну і бонусом я зараз ще покажу, як можна, наприклад, з будь-якого зображення витягнути якийсь шматок і зробити з нього пензель. А перед цим я хочу вам усім подякувати. Я дивлюся і бачу, що вже більше двохсот людей підписано на мій канал. І мені це дуже приємно. Повірте, я все це бачу і це просто клас. Ви супер. А для того, щоб ви могли також вибирати наступну тему відео, отримувати від мене ще більше якихось лайфхаків та порад, я створив окремий телеграм-канал, посилання до якого буде у закріпленому коментарі під цим відео. Переходьте, підписуйтеся та будьте в курсі всього, що відбувається на цьому каналі. Наприклад, ось цього чолов'ягу зараз ми з вами перетворимо в пензель. Для цього нам потрібен інструмент ласо, наприклад, або будь-який інший, який вам буде зручний. Виділяємо е, цього чоловіка, переносимо на новий шар. Цього нам буде достатньо. Тепер нам потрібно перетворити його в чорно-білий варіант, щоб ми краще бачили, де він буде переносити, де не буде переносити фарбу, звичайно. Тепер ми усе це зливаємо в один шар. Чудово. І нам потрібно знову повернутися до рівнів, Command або контрол L. І ми робимо максимально сильний контраст, який взагалі у нас вийде зробити. Чудово, ми зробили це. Тепер виділяємо його, Edit, потім Define Brush Preset і називаємо його Man. Чудово назвали. Тепер можна, наприклад, виділити якийсь колір, наприклад, ось такий, і поставити ще одного чолов'ягу. Проте, як ви бачите, у нас з'являється ось такий контур. Для того, щоб цього контуру не було, можна або більш точно вирізати з першого зображення, так, з нашого з цього основного, або можна скористатися, наприклад, Select, і тут ми можемо Color Range вибрати. Вибравши Color Range, ми вибираємо ось цей білий, локалізовуємо його. Тепер нам потрібно інвертувати наше виділення. Чудово. І просто відрізавши зайве, ми залишаємо лише ту частину чолов'яги, яка нам підходить. Тепер Edit, Define Brush Preset, Man нуль два.
І знімаємо виділення. Переходимо на пустий шар, беремо пензель, беремо якийсь колір. Все. Таким чином можна створювати будь-які пензлі, які вам тільки сподобаються. І абсолютно жодних проблем у вас не буде з тим, щоб, наприклад, прискорити свої процеси завдяки цьому, створювати унікальні роботи, щоб не повертатися щоразу до того, як ви відмальовуєте кожен окремий елемент, ви можете створити свій набір пензлів і щоразу прискорювати і автоматизовувати свою роботу. Ось так. Просто й швидко, буквально як один, два, три, можна зробити будь-який унікальний пензель у програмі Adobe Photoshop. А на цьому у мене все. І не забувайте, що будь-яка програма, будь-який редактор – це всього лише інструмент в умілих руках. До зустрічі! Не забувайте дивитися і інші мої відео, підписуватися на канал та підписуватися на мій телеграм. Обов'язково зустрінемося з вами дуже скоро в наступних відео. До зустрічі!